Ніжніша малютка. Вона просто боялась, була злякана. Дивись, моя красотка. І зараз забрати, помить, обробити від блошок, від кліщиків. Положити її. Ой. А, бачиш? Зараз я його заберу на вулицю. Бо вони вже заростають коростою. Всякою кожною. Ух ти. Ще один. Це хорошо, що я цих кліщей стільки не бачила, що я їх вже перестала брезгувати. Малютка. Може, хтось тебе побачить і скаже: а давай-ка я її заберу, спасу цю дівчинку. Така вона вже нещасна. І хтось тебе забере і спасе. І будеш ти жити, і буде в тебе все нормально. Фу, десь упадло якесь вимазалось. Маскирувала свій запах, да? Дюдя, боже мой, така красива, така красива девочка. Ну і девочкам же ж теж треба, да? Сама маленька. Може, хтось захоче взяти таких малюток до себе додому. Вони вам будуть дуже вдячні. Просто безмежно і щиро будуть вам вдячні.